Сядь зручно, хребет м'яко витягнутий угору, тіло розслаблене, але уважне. Закрий очі. Зроби повільний вдих і м'який довгий видих. Ще раз. Нехай дихання відбувається саме. Тепер перенеси увагу в тіло. Відчуй точки опори, вагу тіла, контакт із поверхнею. Відчуй положення голови в просторі, плечей, грудної клітки, живота. Ти не аналізуєш тіло, ти відчуваєш, що воно є. І зауваж, є тіло і є той, хто його усвідомлює. Зроби паузу. Є ти і є тіло. Отже, ти не тіло. Дозволь цій істині просто бути, без пояснень. Тепер зверни увагу на думки. Можливо, вони вже рухаються, коментують, планують. Нічого з ними не роби. Просто зауваж, є думки і є той, хто їх бачить. Є ти і є думки. Отже, ти не думки. Вони приходять і йдуть. Ти залишаєшся. Тепер зверни увагу на емоції. Можливо, є спокій, можливо, напруга, можливо, нейтральність. Що б це не було, ти це усвідомлюєш. Є емоції і є той, хто їх відчуває. Отже, ти не емоції. Залишається тиха присутність, без ролей, без історій, без зусиль. Побудь у цьому відчутті кілька секунд. Тепер уяви, що ти сидиш у зручній позі і дивишся на гладь озера. Вода спокійна, повний штиль. Думки і емоції, як легкі пориви вітру. Ти їх відчуваєш, але вони не торкаються глибини. Подивись уважно. Гладь озера залишається нерухомою. І зараз твоя свідомість така ж ясна і рівна. Те, що раніше здавалося тобою, ролі, звички, автоматичні реакції, фоновий шум думок, який ти навіть не помічав, на мить відступило. Вони не зникли назавжди, вони просто більше не керують. І в цій тиші ти відчуваєш справжнього себе. Не роль, не функцію, не історію, а те, що є до всього цього. Цей справжній «я» пов'язаний із життям на глибшому рівні, з простором, з джерелом енергії, яке не потребує напруги.
У цьому стані все стає простішим і зрозумілішим. Зараз, з цієї ясності, дозволь проявитися головній задачі сьогоднішнього дня. Нехай з'явиться лише одна. Подивись на неї з позиції спостерігача. Запитай себе тихо, чи справді вона варта моєї уваги з цього рівня ясності? Якщо відповідь «так», відчуй внутрішню згоду. Без поспіху, без боротьби. Ти не зливаєшся з дією, ти керуєш увагою. І якщо протягом дня щось почне вибивати тебе з рівноваги, ти завжди можеш повернутися сюди. Просто згадай це озеро, спокійну воду, легкий вітер, який не впливає на глибину. Це твоя точка повернення. Зроби повільний вдих і м'який видих. Відчуй тіло, простір навколо, присутність. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі, зберігаючи цей стан із собою.